В Україні виросло перше покоління ліворуких. Їм зараз близько 30 років, і це ті українці, яких насильно не перевчали. Таке в школах більше не практикують, запевняє вчителька першого класу Людмила Яківна. Утім, вона чудово пам'ятає, як її саму змушували писати правою рукою. Тож тепер до дітей, у яких домінантна ліва рука, ставиться з особливою увагою.
Вчителю важко допомогти ліворукій дитині, якщо вчитель сам не ліворукий. Бачите, вона пише, для того, щоб вона бачила, що писала, вона повинна поставити руку ось так. Це неприродньо. І коли дитина починає писати дуже багато і швидко, ось тоді рука дуже швидко втомлюється. От в цьому проблема.
Маленьких українців Людмила Яківна навчає майже 40 років і каже, що за цей час переконалася, якою б рукою дитина не володіла, розвивати необхідно і ліву, і праву.
Треба розвивати обидві руки, для того, щоб діти росли творчими і краще розвиненими. І якщо це робити до 8 років і ненав'язчиво, це сприяє тому, що ніякого такого шкідливого впливу на психіку дитини не вийде.
Шестикласницю Людмилу володіти правою рукою не навчили, тож після того, як зламала ліву, на уроках змушена відповідати усно. Вчитель з української мови і літератури Наталя Петрівна оцінює в дітях вміння мислити і фантазувати. За свою практику вона прочитала безліч творів, перевірила сотні диктантів і спростовує міф про те, що шульги не вміють гарно писати.
Почерк абсолютно не відрізняється від того, дитина правою рукою пише чи лівою. Є як і правою охайні, так і лівою охайні.
Що ж до творчих здібностей, то вчителька вважає, що в дитині їх треба вміти розкрити.
Всі діти творчі, треба просто підход до них знайти, і все буде нормально.
То чи дійсно діти, які краще володіють лівою рукою, якісь особливі? Та на що слід зважати батькам, які виховують шульгу?